Щороку 2 квітня література для дітей привертає до себе особливу увагу суспільства. Адже починаючи з 1967 року, в день народження данського казкаря Ганса Крістіана Андерсена, світ традиційно відзначає Міжнародне свято дитячої книги. У Івано-Франківську урочистості пройшли в обласній бібліотеці для дітей. Сюди для спілкування із учнями католицької школи бібліотекарі запросили письменницю Віру Багірову. На її переконання, сучасні діти виявляють до книг значно більше інтересу, ніж цього можна було б очікувати в часи інтернету.
Коли я запиталася, хто більше сидить в комп'ютері, ніж за книжкою, було менше половини класу. Так що таке питання не стоїть, чи ми зараз любимо читати, чи не любимо, чого не любимо. Якщо, наприклад, ви дорослі не любите читати, то це не означає, що діти не читають.
Підтверджують думку письменниці і бібліотекарі. За їхніми словами, цьогоріч у порівнянні з минулими роками зросла кількість нових книжок, що надійшли до установи. Оптимізму додає і чисельність абонентів бібліотеки. На сьогодні тут зареєстровано близько 10 тисяч дітей.
Читачів у нас не зменшується, а навпаки, діти люблять читати, тому що ми останніми роками дуже отримуємо багато нової літератури, періодики. Ну, інтернет, звичайно, це дуже добре, але спілкування з живою книжкою, взяти до рук живу книжку – це дуже корисно.
З метою популяризації україномовної літератури на сході країни в березні на Прикарпатті стартувала акція «Великдень української книги». До 20 квітня кожний небайдужий має змогу пожертвувати бібліотеці книжку, яку пізніше передадуть освітнім закладам східних областей.